Ввечері третього квітня ворог завдав знову комбінованого удару по місту Харкову. Всі удари у нас практично прийшлися на Новобаварський район міста Харкова. Одне влучання було в Холодногірському районі, там будівля, яка знаходилася, адміністративна будівля без людей. Всього було по місту сім влучань. Саме ця атака була максимально підступна, тому що ми бачимо, що всі влучання або в багатоповерхові житлові будинки, або поруч з ними. Тому по знищеним автомобілям також ми маємо одинадцять знищених автомобілів, ще їх кількість додатково встановлюється по пошкодженим. І по нашим багатоквартирним будинкам двадцять п'ять багатоквартирних будинків маємо пошкодженими станом знову-таки на цю хвилину. Продовжується обхід і всі заходи для закриття контурів вже комунальними службами міста Харкова вживаються.